Шановні представники засобів масової інформації, шановні члени Кабінету Міністрів України, сьогодні відбувається останнє засідання Кабінету Міністрів України в цьому році останнє. І для того, щоб ми вступили в наступний бюджетний рік, уряд України прийме низку актів законодавства на виконання закону України про державний бюджет, нового податкового кодексу і низки змін, які були прийняті Верховною Радою України протягом останнього періоду часу. Окремо ще раз хочу зазначити, що була підтримана позиція уряду щодо суттєвих зменшення ставок, в першу чергу по податку на заробітну плату, єдиний соціальний внесок, двократне зменшення єдиного соціального внеску дасть можливість детінізувати заробітні плати, дасть можливість для української економіки, для українського бізнесу отримати додатковий ресурс. І це ще один поштовх дійсно до економічного зростання країни. І я вкотре сподіваюся на зворотні кроки з боку українського бізнесу в тій частині, що вивільнений ресурс, який держава фактично передала суб'єктам підприємницької діяльності, з одного боку піде на створення нових робочих місць, з іншого боку піде на підвищення реальної заробітної платні в реальному секторі економіки, в тому числі і на детінізацію заробітних плат і на кінець-то відмова від виплат заробітних плат в конвертах. Це саме радикальне зниження ставок єдиного соціального внеску за всю історію країни. Двократне зменшення. Об'єктивно, що це потребує додаткового бюджетного ресурсу, в першу чергу для Пенсійного фонду України. І ми зробили все для того, щоб розпочати виплату пенсій за січень місяць вже в поточному році. чотирнадцять мільярдів гривень, які направлені два дні тому до Пенсійного фонду, і я дякую окремо міністру фінансів і міністру соціальної політики, вже на рахунках Пенсійного фонду. І це вперше ми починаємо виплачувати пенсії за січень місяць наприкінці грудня. Я прошу прискорити цей процес для того, щоб до пенсіонерів дійшли відповідні кошти, які Міністерство фінансів разом з Міністерством соціальної політики знайшло і перерахувало як додаткова допомога для Пенсійного фонду і для українських пенсіонерів. Окремо ще по коштам хотів би також повідомити новину для всіх членів уряду і для шановних представників засобів масової інформації. Є така компанія, називається «Укрнафта». Уряд України вніс до парламенту закон, який передбачав повернення контролю української держави над компанією «Укрнафта». Були проведені загальні збори акціонерів, призначений новий голова правління компанії «Укрнафта», з яким я мав зустріч на минулому тижні, і під час цієї зустрічі в першу чергу обговорювались питання щодо виплати дивідендів компанії «Укрнафта» на користь державного бюджету України. Загальний обсяг таких дивідендів повинен складати один мільярд сімсот сімдесят мільйонів гривень.
І хотів би доповісти членам Кабінету Міністрів України і українському народу про те, що один мільярд сімсот сімдесят мільйонів гривень компанією «Укрнафта» перераховані до державного бюджету. Дивіденди сплачені. Щодо сьогоднішніх рішень уряду, які необхідно невідкладно прийняти. Уряд України звернувся до парламенту, і я дякую президенту України за те, що він підписав закон. Це закон України про внесення змін до законодавства про зовнішню економічну діяльність. Цей закон надає можливість Кабінету міністрів України вживати контрдії і контрзаходи по відношенню до будь-якої країни, яка визнана Верховною Радою України країною-агресором, або по відношенню до будь-якої країни, яка своїми діями спричиняє шкоду українській економіці і українській державі. Росія вчинила не тільки акт військової агресії по відношенню до України. Незаконна анексія Крима, яка засуджена всім світовим співтовариством і є окреме рішення Організації Об'єднаних Націй, проголосовано ста членами Організації Об'єднаних Націй щодо незаконної анексії Крима. Військова інтервенція і військова агресія в Донецьку і Луганську – це є тільки одна частина російського плану щодо знищення української держави. Але ми зупинили військову агресію Росії, і зараз ми зупиняємо економічну, фінансову і дипломатичну агресію, яку вчиняє Російська Федерація. В рамках нашої роботи уряд України прийняв рішення про запровадження мораторію на три мільярда доларів боргів, які не ми брали, які були не що інше, як хабар Кремля колишньому українському президенту за непідписання угоди про зону вільної торгівлі. Український уряд запровадив такий мораторій на виплату цих трьох мільярдів доларів. І в першу чергу це пов'язано з тим, що Росія відмовилась реструктуризувати ці борги, як реструктуризували всі інші українські кредитори. Інших умов, ніж ті умови, які були запропоновані для інших кредиторів, які прийняли українську пропозицію, Кремль не отримає. Саме тому мораторій запроваджений до того моменту, доки або Росія прийме пропозицію України, або буде відповідне судове рішення, і ми в повній амуніції, повній готовності до судової війни з Російською Федерацією. Окремо хотів би зазначити, що російський режим на цьому не зупиняється і продовжується послідовний тиск на українську економіку і на українських товаровиробників. Так, у нас є позитивні результати в тому, що ми суттєво зменшили залежність українських товаровиробників від російського ринку. Мова йде про трьохкратне зменшення такої залежності. Якщо три роки тому обсяг експорту до Російської Федерації складав близько тридцять п'ять відсотків, то сьогодні це дванадцять з половиною відсотків. Але Росія послідовно, щоденно Вживає заходів для того, щоб обмежити український експорт до Російської Федерації. І чим наносить неймовірну шкоду українській економіці і основне, порушує багатосторонні і двосторонні угоди, які були між Україною і Російською Федерацією. Український уряд вже зробив низку заходів, в тому числі ми розпочали розгляд спору в Світовій торгівельній організації, але російський президент підписав указ про запровадження заходів проти української економіки. Також Російська Державна Дума і інші органи, яких там в них є, які фактично виконують функцію тільки узгодження дій, які прийняті російським президентом, з наступного року призупиняють зону вільної торгівлі між Україною і Російською Федерацією, а також вводять низку додаткових обмежувальних заходів проти українських товарів. Закон, який прийнятий Верховною Радою України, який був внесений урядом України і вчора підписаний президентом, надає можливість українській державі у особі уряду України вжити контрдій. Сьогодні Кабінет Міністрів України приймає дві постанови щодо контрдій проти незаконних дій Російської Федерації. Перша постанова про заборону ввезення на митну територію України товарів, що походять з Російської Федерації. І друга постанова про ставки ввізного мита стосовно товарів, що походять з Російської Федерації. На кожну російську дію Україна буде вживати контрдії і контрзаходи. Відповідна постанова про контрдії української сторони, яка спрямована на захист українського товаровиробника і на захист українського ринку, буде оприлюднена в перший день після фактичних дій російської сторони щодо введення обмежувальних заходів для українських товарів. Таким чином, уряд України сьогодні схвалює дві постанови, які є дзеркальними діями проти незаконних дій Російської Федерації, які спричинили суттєву шкоду для української економіки і суттєву шкоду для українських підприємців. Ми будемо діяти так кожен раз. Кожна російська дія буде отримувати гідну відповідь. Переходимо до технічних питань. Дякую представникам ЗМІ.